Вітаю вас, друзі! Довго ми з вами не зустрічалися, але настав такий момент, коли хочу вам розповісти про гриби, і то не будь-які, а про таку квітку, яка є в Космачі, називається квіткохвосник Арчера. Вона росте в наших космацьких лісах і росте навіть по полонинах. Латинською мовою називається Клатрус арчері. І ще в 1860 році Майкл Джозеф Берклі, англійський науковець, спробував цю квітку описати. До того часу про неї ніхто нічого не говорив. І він спробував описати цю квітку і сказав, що власне ця квітка походить із Танзанії. Ну і нібито десь там військові британські якось її розповсюдили на європейський континент, і так вона у нас з'явилася. Ну, я думав, думав над цією квіткою, вона належить до родини веселкових. <clears throat> Вона має яйця такі, як веселка, а потім вистрілює, і вона має такий запах неприємний, і всюди туди на неї летять мухи різні. Вона дуже коротко є, десь може день, може два. Така вподобає на лілію, має 5 пелюсток. Ну і кажуть, що вона <clears throat> мухи йдуть на той запах, і мухи її розмножують. Але що цікаво, коли я ще був дітлахом, у нас ходили такі ніби легенди, що не йдіть там у Миланчину, бо там диявол сидить. І ми, діти, такі зацікавлені, що то диявол, бо дитина не боїться, дитина все хоче бачити. І нас зібралося пару дітлахів, і таки туди пішли. І побачили там таку руку, як пальці диявола, і це таке стояло розпірено, то якраз ця квітка відмирала. І що вийшло? Вийшло то, що вона вже тоді в Космачі була. А бабуся моя, яка десь у тих 860-х роках Якраз жила, то каже, що та квітка була тоді. І я тяжко сказати, чи то вона прийшла, чи вона у нас була. Але так науковці вважають, що вона була завезена. Ну і ми будемо так говорити. Отже, як ми цю квітку побачили, <clears throat> нас спохопив страшний переполох, ми почали кричати, і тоді йшла Параска Зизачук, недалеко від нас жила, і нас заспокоїла, і подивилася, і наказала, що там більше не йти. Квітка ці яйця має такі, як веселка, але якщо веселку розрізати на половині, то вона виглядає звичайно, а ця квітка яйця, як розрізати, то воно виглядає такий хрест на середині і трошки такий червонуватий колір. Дехто намагається її збирати як яйця веселки і ним лікувати, але лікувальні властивості цієї квітки, цього гриба, вона належить до роду грибів, не досліджені, і я затрудняюся сказати, чи вона лікувальна, чи вона не лікувальна. Єдине, що вчені довели, що якраз оця квіткохвостник Арчера не є отруйна рослина. Дехто пробував навіть її приготувати в їжу.